Так, всім привіт. Приїхав до тестя задискувати добавку. Заодно покажу вам, яка в тестя пшениця. Ось добавку задискував. Та тут таке 30 соток. Довше їхати. Так, дивіться, яка пшениця. Тут, правда, в неї два сорти. Там з закромів осінню. Зараз я покажу просто, щоб ви розуміли, яка в неї висота. Сонце, я вибачаюсь, якщо погано видно. Зараз ми зайдемо з другої сторони. Коротше, щоб ви розуміли, висота пшениці. Ну, звісно, це не показник висота. Скажімо так, це солома. Тим паче. Висота приблизно по груди. Якщо заходиш, я оприскував йому від бур'яну. Ну, він чисто тут, я не знаю, 2 гектари. Чисто для поросят, для курей, для себе. У нас невеличкий бізнесмен. Він теплицями займається. Зараз. Ось дивіться, йду я по сліду. Щось сонце. Так. Так, два сорти тут. Одна остиста, одна безоста. Але ж, дивіться, який колосок. Ось дивіться мій палець. Як вам показати? Ай, йолки-палки, зараз хвилинку. Ну от, наприклад. Ну ось, дивіться. І ось мій палець. Дощів тут не було. Він живе від мене приблизно. Ну, не від мене, а від моїх полів. Приблизно, ну, кілометрів 10, скажімо так. Дощів не було, що там, що тут. Але там он далі очерет, річка, заболотисте таке. Дивіться, що тут робиться. Я не знаю. Тут цыплят по осені вважають, але я бачу, що тут буде все гаразд. Там вона жовтенька, ну це звісно. Ні фунгіцидами, нічим. Я тут заїхав примою, потравив та і всі діла. Він не заморачується там, щоб була власність там і тому подібне. Отака пшениця. По груди, ну може трішки.
Може, трішки. Ось колія. Сонце. Ну, це така пшениця. Сіялась без добрив. Без добрив. Бур'яну немає. Там вівсюг кое-де є. Сіялась без добрив. Весною дав, мабуть, 150 селітри. 170, мабуть. Розкидачем. І все. От вам і низина. Дивіться, вона як очерет. Це такі справи. Це такі справи. Так що побільше б такої землі, де є влага, де присутня влага. І всі б фермера були в шоколаді. Буде дощ, не буде дощ. Ну, дійсно, да. Колоски дуже гарні. Так вона в стадії цвітіння ще. Отам я десь бачив. Вже який. Ви представте, вона ще нальється зараз. Ну, це ще погано видно, тому що вона двох. Остиста, без оста, без оста її практично не видно. Ну нічого, покажу пізніше. Я скажу вообще взагалі, що тут у нас вийшло з цією пшеницею. Так, треба їхати. Також у мене тут шабашка була, дискував під помідор 5 гектарів знайомому. Буде завтра висаджувати томати. І що? Треба їхати на село, на фазенду. Сьогодні, мабуть, пересаджуємо поросят наших. Далі буде. Поїхали ми.
Друзі, дивіться, думаю, ще включуся. Ось дивіться, до чого ми доказакувалися. Це їду від тестя на фазенду. Ось дивіться, одне поле. Ось друге поле. І оце все, що ми бачимо, аж туди, аж туди, і туди, і туди, і ззаді. Скрізь такі поля. Оце до чого ми доказакувалися. Ніхто нічого не сіє. Сказати заміновано — ні. В тому году сіялось. В цьому году ні.
По яким причинам? Та, мабуть, зрозуміло, по яким причинам. Що вам говорити? Дивіться, це ж не про це чорнозем. Вон, чорно. Це тут один я накатав до тестя, тут ніхто більш не їздить, кроме мене. От і дивіться, он далі. Після соняшника он зелена. Це ось також. Оце все. Якщо не помиляюся, 2 з гаком тисячі га. Ось таке. Чорнозем. Український чорнозем. Ось дивіться, знову включився. Вже 15 хвилин їду. Тут взагалі, дивіться, падалішній соняшник. Навіщо сіяти? Заїжджаєш з КРН, нарізаєш рядки вздовж і впоперек. І якісь 7 центнер буде. І що дивно, чи дивно, чи цікаво, бур'яну взагалі немає. Мабуть, євролайтинг був. Взагалі бур'яну немає. Сплошний сонях. І поле таке, мабуть, 40-50 га. Оце ж я вже скільки їду. Ось зараз дивіться, закінчиться це поле. Слідуюче. Взагалі бур'яну немає. Взагалі. Ось далі, дивіться. Таке поле, мабуть, під 80. Вон туди аж десь не видно й посадки. Це якось так. Сіна немає взагалі. Взагалі немає сіна. А раніше тут косили. Так, майже вже доїхав. Ось вам і пісок. Через неділю жнива.
Дивіться, вона повністю згоріла. Віщуган. По дорозі видно, що ну, воно світле. Так це ще пилюка зверху прибила. А якщо дисконути, так воно взагалі жовте. Чорноземом і не пахне. <clears throat> Так що й дивіться. Це якось так.